А зараз ми перейдемо до того, як так сталося, що все стало враховувати через FPV-дрони та через зброю. Я тобі кажу відверто, я спілкуюся кожен день зі своїми побратимами. Кожен день. До речі, їх стало менше за останні місяці. А в моїй записній книжці персональне кладовище стало більше. І я не скажу, що це мене якось мотивує на позитив. Так от, вони кажуть, нам потрібні дійсно FPV-дрони. Кожен FPV-дрон – це врятоване одна, два, три життя. Кожен мавік, який ми там надсилаємо, це рятує підрозділи. Кожен мавік – це допомагає артою знищувати русню. Але мавіки як семечки, вони розходяться, тому що їх збивають, їх кладуть, їх перехватують. Так от я хочу тобі сказати, що питання, чому люди бісяться, вони ж думають, що грошей нема, тому їм не постачають. А тут з'ясовується ситуація. Два моменти. Перший. Мартін Брест вчора написав, і це стало відомо, що Міністерство оборони з початку війни не замовило жодного FPV-дрона у Укроборонпрома. Жодного. І це фактично офіційна заява менеджера проєктів концерну «Укроборонпром». Як керують Міністерством оборони, що цими дронами не забезпечують наші війська? Я не можу це уявити. До речі, і досі нема протоколів використання цих дронів, і досі вони не упорядковані, і досі немає класифікації, досі всього цього немає. І це проблема, величезна проблема. Саме тому. Але наступний день, сьогодні, мене взагалі розірвало. Я написав, навіть я не утримався, і тут навіть яйця по 17 гривень офігіли. Тому що те, що відбулося, ну, я тобі хочу сказати, оце.
Мгм.
Для наших глядачів я хочу пояснити, що відбувається. Фірма «Львівський арсенал», яку майже ніхто не знає ринку зброї, отримала Міноборони 1,4 мільярди гривень на поставку великої партії мінометних снарядів. Це 120 мм і 82 мм. Щоб ви розуміли, це найнеобхідніші міни для мінометів на передку. Це, ну, це взагалі, це повітря. Для піхоти це повітря. І не тільки для наступу, для оборони те ж саме. Це необхідно. Так от, контракт просрочений. Жодна міна не отримана. Контракт підписали в листопаді минулого року, повинні були закрити в лютому 2023-го, зараз липень, і жодної міни. Але найцікавіше, що майже 100% суми було зразу переведено на рахунок цієї фірми.
Я не знаю, я відверто. А от те, що ти казав, що взагалі сума просроченої дебіторської заборгованості Міноборони ставить 33 мільярди 309 мільйонів гривень. Це, щоб всі українці, хто ще зараз дивиться, зрозуміли, це сума, які вже гроші віддали, а зброї, обладнання, спорядження, амуніції, форми немає. До речі, дуже цікаве питання. Чи є вже держзамовлення на зимову форму, чи ні? Можеш вгадати. Так от, я хочу сказати, що те, що я бачу, це і є провокація. Коли хлопці напередку не мають мін, вони ж думають, що ці гроші пішли на серіали, на фільми, на все інше. Коли хлопці напередку не мають ФПВ-дронів, а це життя. Кожен ФПВ-дрон – це знищена техніка, знищений російський бліндаж, знищена русня, це рятовані життя українців. От я так думаю, що якщо б родичі цього керівництва Міністерства оборони були на першій лінії, то їх би забезпечили ФПВ-дронами. І держава вже б закуповувала їх. Ну, тому що ж треба своїх рятувати. А тут якось не так керують. Якщо в Великій Британії під час Другої світової війни менеджер проєкту, який займався, наприклад, двигунами ровер авіаційними, не справлявся, його змінювали. Знаєш, через скільки? Місяць. Місяць! Не півроку, не 3 місяці, не рік, місяць. Все. Нема люфту в часі. Саме тому в Великій Британії під час Другої світової війни було розбудована неймовірна по величизні підземна інфраструктура з виробництва всього, що потрібно для війни. Військова техніка, амуніція, бомби, двигуни – все було. У України є своя інфраструктура, яка досталася нам від Радянського Союзу. Майже під кожним великим виробництвом є цехи, на яких можна виробляти все, що завгодно. Моя мама і тато працювали на заводі «Артема». Там цехи, які повинні працювати навіть після удара ядерною зброєю. Їх не можна проломити. І знаєш, скільки там поверхів вниз?
Запитання.
Можна було б вже всі лінії по ФПВ-дронам або БПЛА зробити. До речі, вже в лютому, в січні-лютому в Росії відкриється і почне випускати шахеди завод в Татарстані. Чим будемо відповідати? Обсяг цих БПЛА, 52 БПЛА можуть випускати кожен 3 дні. Це 52 БПЛА будуть летіти по нас. Вибач, мене так Мене це так вкурвлює.
Мгм.
Я ж розумію, що буде далі. В Гомелі вони зараз переробляють в Білорусі, Гомельський радіоелектронний завод, вони переробляють на структуру, яка буде збирати ці дрони. Вони дійсно почали цим займатися дуже потужно. А ми досі ні. Чому Україна, яка не під санкціями, не може збирати ці дрони в Україні? А Росія, яка під санкціями, збирає ці запчастини зі всього світу і збирає. Чому Україна, яка запускає ракети у космос, не може зробити ракети, а Росія, яка під санкціями, достає запчастини і збирає ракети в Росії? Тому що Росія готується до довготривалої війни. А Україна 2-3 тижні. І війна скінчиться. У нас же президент сказав, в наступному році війна скінчиться. А в Росії зараз планують мінімум трьохрічний план, трьохрічний план війни. Ну, а в нас в наступному році війна скінчиться. Тому я хочу, щоб ти мені пояснив. Ну, ти розумієш, да, про що я кажу? Ти мені пояснив, а як ми будемо з цього виходити? Бо з таким підходом нам не те, що НАТО та ЄС не світить, нам перемога здається фатаморганою.
Як ми будемо виходити? Як завжди. Все це робиться руками волонтерів до тієї точки, коли вже просто наближається дупа, і, відповідно, в цей момент спрацьовує інстинкт самозбереження, запускається, щось роблять і запускають виробництво. В момент, коли це коштує вже уйму життів, коли вже трапляються трагедії, коли вже все настало. І потім намагаються випередити час. І тут буде рівно те саме. Зараз по безпілотниках ситуація підіймається виключно тим, що суспільство обурюється, відповідно, може змінитися. Чому не випускають? Той же самий шахед, ми що, не знаємо, з чого він складається? Знаємо до гвинтика і знаємо, де це виробляється. Повністю вся карта є, всіх запчастин і всього взагалі, де це береться і так далі. Україна може це купувати офіційно навіть, на відміну від Росії. Ну там, де може щось не може купити, можемо виробляти. Можуть наші партнери виробляти на інших підприємствах. На нас хтось в суд подасть за те, що ми взяли із плагіатілі шахед? Очень смішно. Хочу на це подивитися. Ми просто можемо навіть брати і такі самі шахеди лупити. Можемо? Гіпотетично могли би. Чому не робиться? Боюся, що просто маржа на цьому значно менша, ніж якщо бігати купувати десь і щось купувати. Я думаю, що дуже все банально в цьому розрізі. А відкрити, що це в Україні купа проблем, купа головняків. Ті, хто займаються виробництвом в Україні дронів, вони знаходяться в невигідному конкурентному становищі по відношенню до тих, хто це робить за кордоном. У нас є вже в Україні прецедент, коли українські виробники переносили виробництво дронів за кордон і виробляють їх за кордоном і постачають Україні із-за кордону.
Тому що так легше, простіше, вигідніше. Бо інакше вони просто, можливо, не змогли б взагалі їх виробляти. Тому проблема і цього, і музею, і чого завгодно. Вона в Україні, перш за все, в управлінні. Це управлінська проблема. В умовах, коли нас підтримує значна частина світу, коли у нас крапельниця і фінансова, і безпекова нам встромлена партнерами, у нас проблема не браку ресурсів, а браку адекватного управління, розпорядження цими ресурсами. Ну і проблема, звісно, інша – це брак сумління. Це те, що на деяких посадах все-таки хотілося побачити, що у людей хоча б якесь сумління є. Коли ти кажеш, що якби там були родичі, друзі і так далі, то ці FPV-дрони були би, чесно, я не певен. Я думаю, що і ти знаєш випадки, коли там знаходяться друзі-родичі певних керманичів. Такі випадки є. <laughs> Не допомагає.
Є.
Тобто навіть це не допомагає. Це не про питання там персональної позиції тощо. Це про питання системи, яка не здатна і не може. І тому це буде робитися тільки ad hoc. А в Росії система, вона є закорузлою, централізованою, неповороткою. Але вона є. Тому найсильніше місце Росії – це те, що вони швидко вчаться. Вони пропускають будь-який несподіваний удар. Чи ми говоримо про воєнну тактику, чи ми говоримо про санкційну історію, чи ми говоримо про дипломатію, інформацію, будь-що. Але якщо вони в одному місці пропустили, вони вчаться, залатують, роблять, і вже наступний раз цього не вдасться зробити з ними. Тому що всі алгоритми спрацювали. І з дронами вони зрозуміли, що в них це повний провал. Вони не готувалися до такої війни, вони включилися, в них це зайняло час. І зараз, дійсно, це вже... Та ладно, ще можна згадати завод з ланцетами. Пам'ятаєш, на початку війни ланцет – це в них був якийсь чудо-звір. Їх тупо не було в них в армії. Це була очередна аналоговнєтна розробка, яку там сиділи, росіяни самі ржали, що їх тільки на парадах показують. Зараз цими ланцетами вони вже закошмарили наших військових.
Я тобі більше скажу, вибач, я позавчора спілкувався з хлопцями, які отримали цей ланцет Саушку. Саушка буде ремонтуватися двоє трьохсотих, щоб ти зрозумів. І сітка є, і все інше, але от це дійсно проблема вже. Це проблема. До речі, а де наша РЕБ? Де наша радіоелектронна блокировка? Де вона? А де наші антидронові рушниці? Знаєш, де кращі рушниці роблять в Україні? Ти будеш здивований. В Кривому Розі. Хлопці роблять антидронові рушниці, пираньї. Я їх купую для пацанів, зараз купував для пацанів з 112-го ТРО, перед тим купував для ССОшників, всі в захваті.
Але, знаєш, вона коштує, м'яко кажучи, значно дешевше, ніж Захід. Ти думаєш, в них є держзамовлення? Немає. Я знаю ще й інших хлопців, які теж роблять.
Певно,
Ну, не такі, може, потужні, але теж ефективні. Немає. І я їм кажу, ну от скільки ви можете робити? Вони кажуть, ну от таку кількість. Я говорю, та ну що, це взагалі не про що. Вони кажуть, так а де гроші брати на це? А як завозити комплектуючі? Вони ж це купують, це так звані товари подвійного значення, ти знаєш це. Вони купують це в Китаї, на Аліекспресі.
конечно.
Щось купують в Британії, везуть сюди, це дуже довго, все непросто, це проблема. Ці гроші треба якось акумулювати. Ну, от ти знаєш, якщо б це було держзамовлення, ми б бачили все і по-іншому. Або навпаки. Не хочете робити держзамовлення? Укроборонпром повинен це виробляти. В потрібній кількості України. Не можете виробляти? Замовляйте. Ну, наприклад, ті ж самі Хаймерси або Стінгери замовляють же американський уряд у приватних виробників. Нікого ж не засмучує. Все нормально, працюєш. Так що заважає Україні так робити? А, ну да, це ж повинні бути придворні компанії, які б виробляли. Тоді буде працювати, а інших варіантів немає. Ще раз кажу, мене це от це, все, що це є, це, Олеже, відверто. Ми можемо жартувати про все, що завгодно, ми можемо там сперечатися, але питання виживання бійця на фронті, я вважаю, що це питання, по якому сумніву у кого не може бути. І це питання, яке повинно бути номер один, тому що кількість бійців в Україні обмежена. І їх немає де брати. І це велика проблема.
Абсолютно.
І його треба робити все для того, щоб зберегти це життя. Саме тому суспільство підміняє собою державу, але так може бути не завжди. Я ще недавно збирав 1 200 000 гривень за 1,5 години. Зараз 520 тисяч 2 доби. У людей теж грошей немає. Я звертаюсь до своїх знайомих, у всіх велика проблема. Я теж свої гроші перечисляю на ці проекти, але що робити? А держава, маючи гроші на рахунку, не робить держзамовлення, навіть Укроборонпром. Про що йде мова?
І ба більше, якщо на речі, які системні, ну тобто це постійні видаткові матеріали війни, збирають люди, то це вимиває той золотий ресурс, це вільно конвертовані гроші, які люди донейтять. Вони не забюрократизовані державним апаратом тощо і так далі. Це вимиває на ті речі, які мали би робити держава. Там, де можна великими партіями, пачками все це поставити, вже налагодити і поставляти, А люди ці гроші збирали би на якісь цікавинки, на якісь специфічні речі, які держава не може собі дозволити зробити, або це довго. Або якісь речі, які взагалі держава не може афішувати, що вона це робить. Тому що ці гроші пішли би на оце, на екстра певні. А в нас же закриваються базові речі. І оце от також є, скажімо, вторинним негативом від цієї ситуації. А окрім цього, я, чесно кажучи, взагалі, я колись це і необережно в ефірі сказав, і повторю це знову необережно. Я на межі від роздратування до вже певної злості по відношенню до українського феномену героїзму. Тому що український героїзм – це не тільки про пишатися людьми, а це про те, що своїми тілами, життями люди закривають дірки непрацюючої системи. Героїзм появляється в той момент, коли ми персональними надзусиллями закриваємо ті дірки, які існують. Я би хотів би мати значно менше героїв в Україні. От чесно. І тоді і цінність, скажімо, таким чином лише підвищувалася б героїзму. Бо нацією героїв бути, це означає, що наша держава не працює, що вона не здатна.
Знаєш, як військові кажуть? Героїзм з'являється там, де не виконується наказ і ігнорується статут військових Збройних сил України.
Ну, це ти загострив ще сильніше. Але да, чесно.
Я кажу, як є. Ну, це життя, це от життя, яке є. Але, знаєш, в будь-якому випадку ще один доводить, що нам треба дорослішати. Українцям треба дорослішати, дивитися на все, як є. І влада повинна розмовляти з українцями, як з дорослими. Не виховувати в нас інфантільність, не плекати це дитячість і погляди дитячі, не скармлювати українцям СМТ «Інгулець», а виховувати громадян. Це дуже важливо. Але в будь-якому випадку ще одне важливо. Важливо, щоб всі, хто дивиться зараз ефір, підписалися і на канал Борислава Береза, і на канал Олега Саакяна. В описі є наші канали. Мій канал тут. Ми будемо вдячні за підписку, лайк, дізлайк, коментарі, поширення, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте поширювати інформацію. Так працює YouTube. Через підписку. І не забувайте писати, звідки ви, тому що географія наших глядачів нам там і далі важлива.
Олеже, але географія географією, а гроші в державі є. Наприклад, навіть збитковий Енергоатом купує, як бачиш, 10 електроавтобусів на 235 мільйонів гривень. Це не жарт. Я поясню. Вони хочуть придбати 10 автобусів, але чомусь можна купити такі ж самі, це турецькі автобуси, на 60 мільйонів дешевше. Ну, це не приваблює той підрозділ «Енергоатома», який є збитковим. До речі, до 2019 року «Енергоатом» був прибильний, а зараз прибутковий, а зараз збитковий. Якась дивина. Ну, буває. Ми живемо в країні дивин. Так от, вони хочуть купити 10 електрокарів за 736 тисяч доларів кожен. І ще 10 зарядок по 65 тисяч доларів за кожну. Так от, зараз вони гроші хочуть перечислити, а поставлять їх лише у квітні 2024 року. Я спеціально подивився, скільки коштує звичайний автобус, але такий преміум класу. Будь ласочка, перше оголошення, яке я знайшов. Mercedes-Benz, туристичний автобус, 37 місць, 2019 року. 119 тисяч євро. 119, 120. 120, але не більше, ніж 700. То в мене з'явилися запитання. Олеж, ну це дійсно проблема, яка, вона вже наростає. Це вже не барабани там на 3 мільйони. Це вже, вибач, чверть мільярда. Чверть мільярда викидає збиткове підприємство, переплачує 60 мільйонів. Це ж випадковість. 1,5 мільйона доларів вони, вибач, вирішили переплатити. В чию кишеню? Ну ми ж знаємо, що турки дуже люблять відкати. Ну це ж ні для кого не є секретом. У всіх проєктах майже. І вони зараз це роблять. <clears throat> Тут в мене запитання, я вибачаюсь. А чому взагалі збиткове підприємство дозволяє собі купувати такі речі? З яких грошей? Звідки вони їх беруть? З ще більшого збитку? Друге, а куди дивляться на це правоохоронці і антикорупційний орган? Чи ця історія погоджена з Офісом президента і вони зараз тимчасово осліпли? Далі. Якщо компанія збиткова, то може краще купити автобус, ну, у 6 разів дешевше, який я б запропонував, а є ще дешевше. До речі, а можна купити український автобус. Це теж непогана історія. І підтримати українського виробника. Да, не такий якісний, да, не такий комфортний.
Да, він не електрокар, але і Енергоатом неприбуткова організація. І останнє, от такий розпил під час війни. Це свідчить про те, що у владі і керівництві Енергоатому суцільні патріоти, чи це каже про те, що все ж таки не все так гаразд? Можеш ти відповісти?
Ну, слухай, ти вже відповів на цій темі, я лише можу погодитися з тим, що ти сказав, тому що в мене лише одна реакція. Перша – це «А не охренели ли?» Власне, крапка.
Ти дуже коректна людина. Я використав взагалі інше слово, але теж на ОП починається.
Ну, а єдине, що я можу додати того, що ти сказав, це, окрім корупційних всіх інших моментів, є ще, як на мене, один. Подібні видатки під час... Ну, давай так, інакше. Перше. Це тотальне ігнорування того, що взагалі-то країна живе в іншому режимі. Що взагалі-то в нас війна. І взагалі-то ті речі, які в мирний час могли обурювати, під час війни вони є не просто злочином, вони є оверзлочинами, надзлочинами. Що, ну, ніби якби країна трішечки в іншому режимі. І це обурює додатково. Другий момент звідсіля похідний частково, це те, що такі закупівлі зараз, вони мають супроводжуватись інформаційно з поясненням суспільству. Ну, якщо це по-чесному говорити, от чесна закупівля, безкорупційна тощо, можливо, а Енергоатом дійсно необхідні для забезпечення своєї діяльності 10 автобусів. От вони порахували, вони розуміють, що без цього там невозможливо колективи привести на атомні станції, ще щось і так далі. Коротше, я вигадати зараз можу. От без цього стане виробництво. Вони потрібні. Так, вибачте, ми воюємо зараз, і ви розумієте, що це непересічні видатки для і без того збиткового підприємства. Ви маєте виходити на прес-конференцію і казати: ми розуміємо всі тягості, які проходить наше суспільство. І ми порахували, ми знайшли, ми вирахували то, що журналісти, от дивіться, суспільство дивіться, ми будемо закуповувати 10, наприклад, цих автобусів або ще чогось. І я думаю, що тут навіть була би цікава ситуація, коли, можливо, і самі б знайшлися би ті, хто готові дешевше продати, або готові там щось допомогти в цьому і так далі. Українське суспільство дуже легко відгукується на моменти, коли потрібно щось подібне зробити важливе. Але точно ні в кого би язик би не піднявся би сказати, що не треба закуповувати автобус.
Ну, але ж завдання тут, очевидно, було не автобуси закупити. Автобус закупити – це лише був привід для того, щоб откатити бабло. А тоді не потрібно комунікувати, тоді хочеться, щоб це взагалі втиху пройшло десь, і ніхто на це не звернув увагу. Але ось біда. Да, в якихось випадках проскакують, і це ніхто не помічає. А в якихось випадках, отак як зараз, це помічають. І далі тоді правоохоронні органи, які часто це ігнорують, будуть, скоріш за все, вимушені як мінімум звернути увагу на цю ситуацію і як мінімум реагувати. Далі вже від уваги суспільства буде залежати, чи просто ми будемо спостерігати перетікання корупційного ресурсу з однієї кишені в іншу. Ті, хто зав'язали цю ситуацію з автобусами, скоріш за все, вже плачуть. Тому що той вершок, який хотіли би отримати, скоріш за все, тепер отримують правоохоронці за те, щоб відчепитися від цих, хто цю історію замутив. Тепер другий ярус спостерігати там, щоб цей корупційний вершочок не осів тепер в правоохоронців. А ситуація рухалася далі. Але в будь-якому разі з цим можна якось працювати. Тут можна бити по руках чи блокувати і так далі. Але є одна річ, з якою неможливо цього зробити. Це довіра суспільства. І кожен такий випадок, він спалює незворотній ресурс довіри суспільства, віри у власну державу, віри у можливість хорошого, кращого майбутнього у власній державі. І оце та річ, яку я особисто не готовий пробачати і на яку я не готовий закривати очі.